Вітаю всіх на каналі Нумограй. Сьогодні у нас розпаковка Змієвира. Особисто я дуже чекала на цю коробочку, і нарешті вона в мене. Руки дуже чесались її розпакувати, і сьогодні я зроблю це разом з вами. А також я не змогла пройти повз і замовила собі ось такі делюкс токени офіційні, і покажу одразу вам, як вони виглядають і чи варто купувати взагалі собі. До речі, в Україні я таких не бачила, я замовляла в Польщі. Якщо потрібно скинути посилання, кажіть, я вам скину. А тепер давайте дивитись на компоненти змієвирчика. Взагалі цікаво, чи дуже відрізняється ігровий процес від крил. З того, що я читала по відгуках, то все ж таки вони не схожі. Але треба спробувати самі, щоб дізнатися. Так, що нас тут зустрічає? Перш за все, це, напевно, правила. Вони такого формату незвичного в крилах, вони величезні, а тут такі компактні доволі. За рахунок цього тут їх немало, п'ятнадцять сторінок. Але такі, такі ж самі гарні, під льон. Далі в нас тут по традиції окрема книжечка на автому. І ще, ого, нічого собі, тут книга «Факти про драконів». І тут прям книга. Така, тут тридцять одна сторінка, і про все є розписані деталі. Вау! Це прям дуже круто виглядає, мені дуже подобається. Так, далі що в нас? Тут такі три трея, напевно, для якихось ресурсів. Також кришки, відповідно, на ці треї. Далі в нас тут здоровезний ось такий трей, який в крилах також був присутній, але тут він просто трошки іншого кольору. До речі, я здивована, що все ж таки залишили пластик, адже, наскільки я знаю, в новій версії крил вже всі ці штуки, вони йдуть з паперового матеріалу, з картону, а тут прям пластик. Цікаво, чому. Добре, далі, що в нас тут є? Багато-багато карток. Давайте їх подивимось пізніше. Ще якийсь стос з якимись картками, але іншого формату. Ресурси. Так, тут, напевно, поки що не ресурси, тут у нас яєчки. Це те, що мені дуже подобається в всіх іграх, і в крилах, і в Змієвірі, я впевнена, також сподобається. До речі, яйця дерев'яні, а не пластикові. Ось такі вони в цяточку. Доволі непогані, звісно, мені пластикові більше подобалися, але якщо думати про екологію, то, звісно, цей варіант більш приємний. Непогано, але в крилах вони мені гарніші. Буду відверта. І що в нас тут ще є?
Тут, я так розумію, це ось ці токени гравців. Просто звичайні кубики. Нічого цікавого, але в крилах, власне, те саме. І ще якісь чувачки, які ми, напевно, теж будемо щось робити, і такі самі для кожного гравця ще якісь токени щитів. Я не знаю, що вони значать. По традиції блокноти для підрахунку переможних очок. І далі починаються якраз ось ці ресурси, які я купувала собі апгрейднуті. Так? Тут у нас чи молоко, чи щось таке, тут або монетки, або я не знаю поки що, що воно таке. Золото і якісь дорогоцінні каміння, а також їжа. Ось такі стейки. І ще купа якогось картону, поки що я не знаю, про що він. Важко мені сказати. По ігроладу я, на жаль, нічого не знаю, буду ознайомлюватись з правилами, після цього вже розповім вам, що там до чого. Так, ось ці ресурси, які я купила собі вже апгрейднуті, ми їх наприкінці розпакуємо з вами. І далі якихось планшети, планшет для карт, я так розумію, це а-ля риночок буде. Далі гільдія драконів, не знаю, що воно таке. Знову якийсь планшет, планшет раундів. Ого, тут планшетів багатько буде. І це, напевно, ось вони, планшети гравців. Ну, це прям вже гарно, гарно. І в крилах вони були дуже гарні, і в Змієвірі так само е, мені прям дуже гарно. З іншого боку, ось так вони виглядають. Крутяк, крутяк. Так, ну, виглядає також, у нас тут є три а-ля печера, чи що воно таке буде. Е, візуально схоже на крила, звісно, бо принцип, я так розумію, залишався ідентичний, але вже сам ігролад, він якось там мінявся. Про що я розкажу вам більш детальніше на огляді з правилами. І ось такі в нас ще чотири планшети. Гра розрахована на п'ять гравців, відповідно, маємо тут п'ять планшетів. Ну, що я вам скажу? Візуально, звісно, мені особисто крила подобаються більше, але варто розуміти, що тут така більш тематика вже драконів, воно вже не могло бути все таким супер мімімішнім, але в нас ще залишилися картки, які, до речі, дуже-дуже гарно розмальовані. Зараз я вам їх якраз і покажу. Це прибираємо трошки в сторону і розпаковуємо картки. Так, що ми тут маємо? Я так розумію, що ось ці три стоси карток, вони ідентичні, просто це все дракони. І дуже класно, що вони всі, звісно ж, різні. Тут є грайливі, агресивні, боязкі, грайливі, знову-таки. Дуже якісь вони тут різними категоріями, є дружні навіть. Але вони прям дуже гарно виглядають. От це от той вайб від крил тут зберігається, бо вони промальовані, ну просто неперевершено, вони всі унікальні. Мені прям дуже подобається. От що-що, а арти тут прям вау. Я не буду розпаковувати всі три стосика, загальний принцип зрозуміло, у нас тут є дракон, є якісь відповідні ресурси, які, скоріше все, для нього потрібно буде, щоб його чи спіймати, чи якось, не знаю, завлікти за собою. Також тут є купа якихось умов, щось сплатить, щоб отримати. Це все буду вже розбирати по ходу з правилами. Також у нас тут є ось такі маленькі картки, я, якщо чесно, поки що не знаю, для чого вони. Тут у нас щось активуйте, отримайте. Вони також дуже гарно промальовані, вони всі різні, і з якимось отримайте щось, просто різний набір ресурсів, які ми будемо отримувати. Ось, і ще, ще щось у нас тут є, рівні складності є в нас. Можливо, це автома, до речі. Схоже на те. Схоже на те, що це автома. Також тут є картки-пам'ятки, це також дуже зручно для перших партій, спростить процес, щоб не тримати все в голові. Ну що, перед тим, як спакую цю, цю красу і розкриємо з вами делюкс ці токени, враження позитивне, картки взагалі вау, планшети поки що не знаю, що з ними робити, тому треба грати. Яйця мені більше в крилах подобаються, але я собі, знаєте, в крила купувала, там теж є такі в цяточку, їх можна, в принципі, замінити і на ці не звертати увагу. Але це особисто мені, звісно, це моя така суб'єктивна думка, можливо, комусь весь цей зовнішній вигляд подобається. Ну що, тепер давайте я скоріш зберу це все в коробку і подивимось з вами на делюкс токени. Ну що, на коробочку Змієвира ми з вами вже подивилися, тепер настала черга ось цих токенів. Я їх дуже чекала, тому розпаковую також разом з вами, я їх ще не бачила. Так, що ми тут маємо? Залізні монети. Ой, вони такі прям важкенькі. Ого-го. Я не знаю, з чого вони, але вони прям... Знаєте, є монетки, ти його береш, така воно таке, ну щось таке легеньке, незрозуміло, а тут прям відчувається. І вони ще в такому стилі драконячому. Тут е, чешуя, тут крила прям такі дуже класні. Наступне в нас золотішко. Воно, звісно, не металеве, дерев'яне, але все одно виглядає, як на мене, дуже ефектно. Подивіться. Далі в нас тут іде ось це, там такі як дорогоцінне каміння, щось таке воно. Мені тут не вистачає промальовки якоїсь. Нема, знаєте, як от там в діамантиках бувають деталізовані такі як грані. Тут цього нема. Тут мені це не дуже подобається. І ще в нас залишились два типи ресурсів. Перший – це їжа. Ось їжа якраз таки промальована, дуже гарно. Ось це варто було зробити з діамантами. Ось тут такі є грані біленькі, прикольні дуже. Так, і останній вид ресурсу – це пляшечки. Напевно, це молоко чи щось таке. Ось так воно виглядає. Також нічого особливого, нічого не промальовано. Але якось пляшечкам воно не заважає, а тут прям мені, ну прям чогось не вистачає. Знаєте, якесь воно просто шматок дерева. Вже могли і домалювати, як на м'язку, було б дуже і дуже гарно. Як на мене, все одно це краще, ніж звичайні токени з, з картону. Я дуже люблю всі ці прикольні ресурсики, тому думаю, що грати в Змієвирчик буде ще більш атмосферніше. А обов'язково правила огляд гри буде в наступних відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До зустрічі в наступних відео.